Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні буде відео з нового секонд-хенду. Нещодавно його відкрили неподалік від мого будинку. Вирішила я сюди прийти і зробити вам невеличкий огляд. Це другий день після завозу і ціна за кілограм двісті сімдесят дев'ять гривень. Отже, першим хочу вам показати ось такий плащ. Тут ззаді ніби як дефект, фарба, але вона відчищається. Таке враження, що це хтось навмисне замазав зубною пастою, аби так купити потім собі цей плащик уже в більш дешевший день. Це бренд Papaya, чотирнадцятий розмір, плащик з капюшоном, можливо, він і чоловічий, але він такий унісекс, як на мене, може носити будь-хто. Він нагадує дощовик, така тканина не промокаюча. І загалом він фактично новий, в ідеальному стані, якщо не враховувати на спині оці от білі плями. Час від часу ви, мабуть, чуєте такий шум, це звуки генератора. У Львові, як і в інших містах, зараз часто виключають світло, і от деякі магазини рятуються і завдяки генераторам все-таки продовжують працювати. Ви, мабуть, звернули увагу на штори. Вони тут нормальні, на відміну від багатьох секонд-хендів, де вони прозорі, але, власне, через те, що вони чорні, такі от доволі цупка тканина, в самій примірочній темно і важко знімати. Тому поки немає людей, мало людей в залі, я от розкрила, щоб було краще видно ось цей плащ. Я його не взяла, оскільки він такий доволі габаритний, великий і не додає краси. Наступна моя знахідка – це ось таке квітчасте плаття, літнє плаття, в дрібний такий от принт квітковий. Ви знаєте, я люблю такий принт і часто беру такі плаття в примірочну. Доволі часто вони зараз мені трапляються. Зима – це така благодатна пора, коли можна собі накупити багато якісних, хороших плать. Щоправда, тут доволі дивний склад, написано, що зроблене воно з пластику. І, наскільки я розумію, це означає, що воно з поліестру, хоча на дотик воно було дуже схоже на віскозу. Це чотирнадцятий розмір плаття такої середньої довжини до колін, на короткий рукав і зав'язується ззаді на такий от поясок, зав'язку. Ну, але, звичайно, купляти його не буду. По-перше, це не віскоза, як виявилося, це пластик, так, плаття з пластику. Крім того, воно на мене великовате, якось виглядає так от простовато. Можливо, за рахунок тих таких дуже темних кольорів, не надто яскравих, ну, якось не, не тішить воно.
Ще сподобалось мені ось таке плаття від Topshop, це сорок четвертий або шістнадцятий розмір, хоча на вигляд воно менше за попереднє. Цікавий тут принт чорно-білий, така от абстракція, дещо нагадує зміїний принт, і це вже сто відсотків віскоза. Сподобалось мені плаття, оскільки видалось воно мені таким дуже лаконічним, з цікавим принтом, і верх дуже нагадує сорочку. Але от в примірці воно мені зовсім не сподобалось, можливо, через те, що воно м'яте. Можливо, справа в тканині, оскільки вона занадто така от легка, як для такого фасону плаття. Все-таки мала б бути тканина більш структурована. Цікавий тут поясок з пряжкою, прям не на зав'язку, а з пряжкою теж доволі цікаво виглядає, робить це плаття недешевим. Ну, але так часто буває, коли на вішаку плаття подобається, приміряєш, і воно зовсім не те, як ти собі уявляєш. Знайшла ще ось таке плаття від Zara, це розмір L, і воно мені сподобалося таким от незвичним поєднанням. Тут колір хакі поєднаний з дуже романтичним фасоном. Це таке от плаття-розлітайка, переважно вони бувають нюдових кольорів, рожевих, білих і нагадують такі от повітряні тістечка. На жаль, бірка тут відрізана, але по відчуттях це котон. І ось так воно виглядає на мені, на жаль, воно от коротковате. Це, напевно, навіть виглядає на мені не як плаття, а все-таки як туніка. Йому б додати вниз ще один оцей от шар, такий двадцять сантиметрів, і було б просто ідеальне, фантастичне плаття. Дуже мені подобається, як воно зроблено вверху. Така от блуза, сорочка. І поєднано це все з таким от широким вільним низом, дуже круто виглядає. От дуже шкода так, що воно на мене виявилось за коротке. І оскільки у нас попереду багато свят, зокрема і новорічні свята, вирішила вам показати, що можна знайти на секонд-хенді з святкових плать. Першим вам показую ось таке плаття від Monsoon, хороший бренд. І, власне, він спеціалізується на шовкових платтях. Дуже мені сподобалося ось таке чорне, довге, воно прям до підлоги досягає. І зараз вам покажу бірочку зі складом. Верх тут повністю шовковий, сто відсотків шовк, а підкладка сто відсотків ацетат. Дуже мені сподобалося плаття і його складом, і його довжиною, і те, що воно оздоблено ось цими блискітками, яких не є надто багато, і воно не виглядає як базарним. Щоправда, не зрозуміло, який це розмір плаття, але воно виглядає доволі таким от маленьким, мініатюрним. Спочатку думала, можливо, я в нього не поміщуся, ось так просто приклала, аби вам показати, але в результаті все-таки спробувала його приміряти і ось показую вам, як воно виглядає на мені.
Усе в ньому круто, я б його собі точно купила, як святкове новорічне плаття, з задоволенням його вдягнула, але воно мені все-таки не підійшло по розміру. Ось тут, бачите, збоку воно не застібається. Дуже шкода, адже плаття в ідеальному стані, без дефектів, мабуть, його просто один раз одягли і от віддали в секонд-хенд. Але, думаю, це плаття довго тут не залишиться і обов'язково знайде свою нову господарку, адже так справді свята наближаються і такі от речі зараз доволі актуальні. Напишіть в коментарях, як вам це плаття, чи взагалі на секонд-хенді ви купляєте собі святковий одяг. І хочу вам показати ще одне святкове плаття, дуже красивий тут колір, колір марсала. Воно теж шовкове, ось такий бренд, чотирнадцятий розмір, але це таке от ретро плаття, або воно зроблене під ретро, або, можливо, воно і є вінтажне. Зараз вам покажу бірочку зі складом. Тут тридцять п'ять відсотків шовку, шістдесят п'ять відсотків віскоза, а підкладка, на превеликий жаль, з поліестру. Ну і ось так воно виглядає на мені, так дещо дивно, можна в ньому йти хіба що на якусь таку стилізовану вечірку, вечірку в стилі Великого Гетсбі, хоча так, щось в ньому є. От це таке от плаття, яке виглядає як костюм, як топ зі спідницею. Не знаю, мені такий стиль не дуже подобається, але я впевнена, що знайдуться такі, кому це сподобається. Сюди б на голову якусь таку ще пов'язку з квіткою, і можна себе уявити героїною якогось такого американського ретро-фільму, чорно-білого фільму. Це була на сьогодні моя остання знахідка. Переходимо до традиційного зважування. Заради цікавості я зважила плащ, його вартість сьогодні сто дев'яносто три гривні. І заради цікавості поважила чорне шовкове плаття, воно заважило всього-навсього на вісімдесят шість гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!